дванадцять відділень Центральної районної лікарні Паланської громади отримали гуманітарний вантаж від благодійників із Великобританії. Безпосередньо ініціаторами та кураторами допомоги виступили Асоціація розвитку та реконструкції України, дякуємо Oleg Sytnyk та Дмитро Овечкін, та Уманська районна військова адміністрація, начальник Ігор Миклащук. Вантаж вартістю понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень – це найнеобхідніші витратні матеріали, лікарські засоби, медикаменти, супутні медичні прилади, візочки, колісні крісла, милиці. Надважливим є індивідуальні медичні засоби, які використовуються при хірургічних втручаннях.
Хірургічне відділення отримало велику кількість витратних матеріалів з гуманітарної допомоги, які широко використовуються в нашій діяльності післяопераційним хворим, хворим, які лікуються в нашому відділенні. Це і калоприймачі, сечоприймачі, багато катетерів, розхідні витратні матеріали. Все те, що допомагає нам працювати в післяопераційному періоді. Хворим не приходиться витрачати свої кошти на придбання перев'язувального матеріалу. Те, що ми даємо в післяопераційному ранньому періоді, ми вдячні благодійникам за, за надану нам допомогу.
Я старша медична сестра ортопедо-травматологічного відділення. Хочемо подякувати всім небайдужим людям, всім волонтерам, хто має в такий важкий складний час участь в цьому. Дуже вдячні. Співпрацюємо разом до перемоги.
Серед переданого благодійниками обладнання, що стане у нагоді для реабілітаційного відділення.
У Уманському районі зараз швидкими темпами відбувається створення реабілітаційних відділень, так як у нас значна кількість наших захисників потребує реабілітації. Хочу подякувати фонду розвитку та реконструкції регіонів України і нашим британським друзям, які передали на Уманську районну військову адміністрацію, ми вже на Уманську районну лікарню цю бігову доріжку і багато іншого медичного необхідного обладнання. Ми використовуємо кожну можливість для того, щоб залучити допомогу, і будемо і в подальшому працювати з нашими британськими партнерами. Ну і хочу сказати, що питання створення реабілітаційного відділення в Уманській районній лікарні, воно стосується всіх громад Уманського району, тому в мене прохання долучитися територіальним громадам за рахунок бюджетних коштів, щоб ми створили дійсно потужне реабілітаційне відділення, так як хлопці, ветерани, вони цього надзвичайно потребують.
Сьогодні Паланська громада є засновником центральної районної лікарні, і зараз перед всіма фактично медичними закладами стоїть питання розширення послуг по реабілітації. Ми вдячні районній адміністрації, що вони всіляко і в даному випадку матеріально допомогли в покращенні можливостей в реабілітації.
З тими благодійниками, які вони працювали з Великої Британії. Їм також щира дяка. І, відповідно, це тільки початок. Ми просимо до того, щоб до питання реабілітації залучилися всі сусідні громади, тому що це питання суспільне і стосується фактично нас всіх.
Хотілося б подякувати нашій військовій районній адміністрації Ігорю Миколайовичу Миклащуку особисто в допомозі нам реалізації державних проєктів з відкриття відділень реабілітаційних у всіх кластерних лікарнях області. На даний час вони посприяли наданню Уманській центральній районній лікарні благодійної допомоги від Британії, яка майже вся буде використана при відкритті нашого реабілітаційного відділення, з яким ми разом працюємо з нашими власниками Паланською територіальною громадою, яка погодилась виділити кошти на реконструкцію цього відділення. І також всіляко надає нам допомогу для реалізації цього проекту. Дуже хотілося би, враховуючи, що Уманський район зараз не обмежується старим Уманським районом, що всі територіальні громади, які входять в наш новий Уманський район, теж долучились би до реабілітаційного відділення, тому що реабілітаційне відділення планується на тридцять коєк, і я думаю, що всі хворі і потребуючі реабілітації з сусідніх громад також будуть проходити тут лікування.
Нагадаємо, що Паланська громада прийняла програму підтримки лікарні, одним із завдань якої є створення у дві тисячі двадцять четвертому році сучасного реабілітаційного відділення.